І правда, що тоді робити? Якщо прості задачі у вас виходять, а, наприклад, схожі на ці, я ділилася ними в своїх історіях, ну ніяк не піддаються, то, можливо, ви не знаєте деякі опорні задачі і секрети. На каналі МАТЕМАТИЧКА вже є багато відео про трикутник, де я показую алгоритми. Звертаю увагу на важливі речі, а зараз про деякі опорні задачі. Почнемо з властивості бісектриси трикутника. Увага! Я роблю рисунок і одразу пояснюю, що до чого. І ви так само разом зі мною записуйте. Бісектриса поділяє сторону трикутника на відрізки А один, Б один я позначаю, а сторони трикутника, які прилеглі до цих відрізків, А та Б. Так от, ця властивість стверджує відношення сторін А і Б дорівнює відношенню відрізків А один, Б один. Твердження перед вами можете записати і запам'ятати його. В курсах своїх, до речі, це тема подібність трикутників восьмий клас, і там я детально доводжу це твердження за допомогою добудови. Зараз я не доводжу, показую простенький приклад і складні задачі. Поїхали. Наприклад, в нашому трикутнику шість і вісім сторони. Відомо, що бісектриса поділяє сторону третю трикутника на два відрізки, один з яких дорівнює трьом, а інший необхідно знайти. Зрозуміли, як користуватися цією властивостю? Все дуже легко. шість відноситься до восьми, так само, як три відноситься до х. І за допомогою пропорції ви одразу можете визначити, що х дорівнює двадцять чотири поділити на шість – чотири. Зрозуміли? Все дуже легко. І, до речі, одразу видно. Відношення шість до трьох можна порахувати вдвічі менше, вісім. На що поділити, щоб це відношення дорівнювало двом. Прості задачі, знаючи цю властивість, розв'язуються дуже легко. Запам'ятайте, а я покажу складні. Це задача зі збірника Сканаві. Точка на гіпотенузі рівновіддалена від обох катетів, ділить гіпотенузу на відрізки тридцять та сорок, знайти катети трикутника. Ну, по-перше, завжди в геометричній задачі робіть рисунок. Що таке точка рівновіддалена? Я показую деяку точку, яка знаходиться на однаковій відстані від катетів. І дуже прошу вас самостійно спробувати поміркувати над цією задачею. Рівновіддалена відстані – це перпендикуляри однакові. Ділить гіпотенузу на відрізки тридцять та сорок. Спробуйте розв'язати задачу і знайти катети. В геометрії, що класно, є різні способи. Ви можете, наприклад, побачити подібність трикутників, можете ввести якусь зміну і скласти рівняння, тому що те, що в мене вийшло на рисунку, є квадратом. Ви вже бачите, протилежні сторони рівні, кути прямі.
А я зараз буду робити якомога швидше за допомогою саме властивості бісектриси. Звертаю вашу увагу. Якщо поєднати вершину прямокутного трикутника С з точкою М на гіпотенузі, давайте вже позначимо вершини інші А і Б, то С М буде, увага, так, бісектрисою. Чому? Всі зрозуміли? Ну, це ж діагональ квадрата, і тут будуть кути по сорок п'ять градусів. Отже, да, до речі, наш трикутник прямокутний, нехай буде це видно на рисунку. Отже, якщо це бісектриса, то ми можемо застосувати властивість, про яку я вам сказала. Відношення відрізків дорівнює відношенню сторін. Відношення відрізків тридцять відноситься до сорока, так само, як А С відноситься до Б С. Ви вже зрозуміли це? Це дуже легко, запам'ятайте. За властивістю бісектриси А С відноситься до Б С, як тридцять до сорока можна скоротити як три до чотирьох. І далі все дуже легко. Подивіться, що виходить. У нас може бути складено рівняння навіть за теоремою Піфагора. Подивіться, якщо ввести, що А це три ікс, Б це чотири ікс, тоді можна скласти рівняння за допомогою теореми Піфагора. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. До речі, квадрат гіпотенузи тридцять додали сорок, це буде сімдесят у квадраті. Розв'язуємо рівняння, знаходимо х. Але можна ще й швидше. Піфагорові трійки згадайте. Якщо в нас відношення А С до Б це три до чотирьох, ми можемо так само три ікс, чотири ікс, Б С позначити. Тоді А Б можна позначити як п'ять ікс. три, чотири, п'ять, піфагорова трійка. Отже, гіпотенуза дорівнює п'ять ікс, знайти х набагато швидше, ніж розв'язувати квадратне рівняння. От завжди показую різні способи. Нехай х одна частина, нам обов'язково потрібно ввести змінну, і тоді дуже швидко складаємо рівняння. А це в нас буде три ікс, Б це це буде чотири ікс, тоді А Б за піфагоровою трійкою п'ять ікс. Можете детально пояснювати, я пишу дуже коротко. Отже, маємо рівняння п'ять ікс дорівнює сімдесят, тридцять додали сорок. Звідси х, як з лінійного рівняння, знаходимо чотирнадцять. Це перша дія, ми знайшли одну частину. Ну, звичайно, сантиметрів, і це одна частина. І далі знаходимо довжину катета А С, три помножили на чотирнадцять, довжину катета Б С, чотири помножили на чотирнадцять, сорок два та п'ятдесят шість – це наші відповіді, і все вже готово. До речі, хто розв'язував за допомогою е, подібності, напишіть, чи так само ви отримали. Все, готово, задача розв'язана. Властивість бісектриси допомогла дуже швидко знайти відповідь на питання. Це класний прийомчик, раджу запам'ятати.
Ще одна задача, яку ми також будемо розв'язувати за допомогою властивості бісектриси. Знаходимо бісектриси гострих кутів прямокутного трикутника, позначаю А, Б, С. І катети вісімнадцять, двадцять чотири, нехай А це вісімнадцять, Б це двадцять чотири. Почнемо з бісектриси, давайте кута А, а потім і інше, так само можемо розв'язати. Отже, бісектриса А Л, і ми одразу згадуємо властивість бісектриси. Що в нас виходить? А С відноситься до А Б, так само, як С Л відноситься до Л Б. Згадайте, відношення відрізків, на які вона поділяє сторону трикутника, дорівнює відношенню відповідних сторін, які є прилеглими до цих відрізків. Отже, нам необхідно визначити А Б. А це вісімнадцять, Б це двадцять чотири можна за теоремою Піфагора, а можна визначити за допомогою піфагорових трійок. Я от зараз покажу дуже класний прийом. Звичайно, якщо ви пишете задачу з розгорнутою відповіддю, більш детально пояснюйте. двадцять чотири – це шість помножити на чотири, вісімнадцять – це шість помножити на три. три, чотири, згадайте, п'ять. Це піфагорова трійка, але з коефіцієнтом шість, тоді шість помножити на п'ять. На каналі МАТЕМАТИЧКА є відео піфагорові трійки, перегляньте. А Б дорівнює тридцять, ви вже зрозуміли, за піфагоровою трійкою тридцять сантиметрів. З трикутника А Б С знайшли. Що залишається? Нам потрібно знайти довжину відрізка С Л, знаючи А С, А Л у нас гіпотенуза прямокутного трикутника, і ми зможемо її знайти за теоремою Піфагора. Зрозуміли? Отже, необхідно знайти С Л. Отут такий прийомчик. Я позначу С Л х, тоді Б Л буде дорівнювати двадцять чотири мінус х і складаю пропорцію. Поїхали? Нехай С Л х, трошечки попишемо, С Л х сантиметрів, тоді Б Л буде дорівнювати двадцять чотири мінус х, ну, звичайно, сантиметрів не поміщається. Почну з відношення відрізків. Х відноситься до двадцять чотири мінус х так само, як відношення сторін. Х поділити на двадцять чотири мінус х дорівнює вісімнадцять поділити на тридцять. До речі, вісімнадцять тридцятих можна скоротити дріб, поділивши на шість, тоді буде менше обчислень і менше помилок. вісімнадцять на шість це буде три, тридцять на шість – п'ять, і за допомогою пропорції вже швидко можна знайти х. п'ять х дорівнює двадцять чотири на три – сімдесят два мінус три ікс. Змінні вліво, числа вправо, тепер звичайне лінійне рівняння вісім ікс дорівнює сімдесят два і х дорівнює дев'ять. Це ми знайшли довжину С Л. Нам залишається обчислити А Л з трикутничка А С Л, де кут С дорівнює дев'яносто градусів.
за теоремою Піфагора. Давайте коротко. А Л і одразу підставляють числові значення. Корінь квадратний вісімнадцять в квадраті плюс дев'ять в квадраті. Можна порахувати вісімнадцять в квадраті, хто пам'ятає, триста двадцять чотири плюс вісімдесят один, маю чотириста п'ять, корінь із чотириста п'яти. Ну, звичайно, це число ірраціональне, але можна розкласти на множники, я бачу подільність на п'ять, на дев'ять. Давайте спробуємо. Якщо поділити на п'ять, маю вісімдесят один, угу, і корінь з числа вісімдесят один можна винести, це буде дев'ять коренів з п'яти, звичайно, сантиметрів. Я знайшла довжину однієї м, бісектриси А Л, а ви можете знайти так само довжину іншої бісектриси, наприклад, позначте і Б М, і так само застосуйте властивість бісектриси для неї. Бажано запам'ятати от саме це відношення і не забувати про його існування. Я виділяю і ще раз нагадую. Зрозуміли? Запам'ятали? Ідемо далі. Властивості медіани трикутника, їх достатньо багато, я зараз деякі нагадаю. Перше. Медіана, що проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. І ви так само записуйте собі, тому що це надзвичайно корисно. Я будую будь-який прямокутний трикутник, проводжу медіану, згадуємо, що медіана ділить протилежну сторону навпіл, і стверджую, що саме ця медіана проведена до гіпотенузи, щоб не вводити деякі великі літери, я зараз запишу катети А і Б гіпотенузу С. Так от, медіана, яка проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Це дуже важливе твердження, яке я раджу запам'ятати. Це ще в сьомому класі доводиться, і в курсах математички ви можете знайти ці теми. Це саме розглядають, коли вивчають прямокутний трикутник в сьомому класі. Там буде і доведення, і велика кількість задач. Я зараз нагадую властивості і запропоную більш складні задачі. Наступна властивість. Медіана ділить трикутник на два трикутники з однаковою площею. Також корисна штука, запам'ятаємо. Будуємо довільний трикутник, проводимо медіану. Ще раз нагадую, що вона ділить сторону навпіл, з'єднуємо середину сторони трикутника з протилежною вершиною. У нас утворюються два трикутника, я просто позначу перший і другий, і площі цих трикутників однакові. Ще кажу, що вони рівно великі. Цей факт доводиться в восьмому класі.
Це не складно довести, тому що основи цих трикутників однакові і висоти однакові. І просто за формулою площа в нас дорівнює одна друга основи на висоту, проведену до неї, ви бачите однакові площі. Запам'ятайте цей факт, а далі я покажу в деяких задачах. І ще одна властивість. Точка перетину медіан ділить кожну медіану у співвідношенні два до одного, рахуючи від вершини трикутника. Також важлива властивість, бажано запам'ятати. Будуємо трикутник, на рисунку все позначимо, показуємо одну медіану, другу медіану, достатньо, давайте дві покажемо медіани. І там, де у вас точка перетину, утворюються два відрізка на одній медіані і на іншій. Я позначу тут х, одна частина, тоді інша буде два ікс, тобто два до одного. Ну, звичайно, ви можете прописати А Б С трикутник, точка перетину медіан, нехай буде О, наприклад, М, Н, тоді Б О відноситься до О М, так само, як двійка до одиниці. І А О відноситься до О Н, так само, як двійка відноситься до одиниці. Ці дві частини, цей відрізок складає, це одна частина. От ті важливі речі, які зараз у мене на екрані, бажано знати на пам'ять. І зараз ми це закріплюємо на практиці. Поїхали! Цікава задача, спробую розв'язати самостійно, а потім тільки перевіряй. Медіана проведена до гіпотенузи прямокутного трикутника. І одразу починаємо з рисунка. Я зображаю прямокутний трикутник А Б С, це прямий кут, і показую медіану С М. Позначаю середину А Б, точка М, і проводжу медіану С М, яка дорівнює п'ять сантиметрів. Вона ділить прямий кут у відношенні один до двох, і потрібно знайти сторони цього трикутника. Перше, що ви маєте згадати, це властивість, про яку я говорила раніше. Медіана в прямокутному трикутнику, проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Це дуже важливо, і тоді одразу ми можемо знайти гіпотенузу. За цією властивістю гіпотенуза А Б дорівнює дві медіани, два помножити на п'ять, дві довжини буде десять сантиметрів. Ми знайшли одразу гіпотенузу. Далі. І, от, до речі, хто не знає цієї властивості, то задачу, ну, практично неможливо розв'язати. Я дуже хочу, щоб ви звернули на неї увагу. Якщо медіана ділить прямий кут у відношенні один до двох, це в нас одна частина, це дві частини, ми можемо, знаючи, що сума цих двох частин дев'яносто градусів, знайти градусну міру кожного з цих кутів. Отже, оскільки кут М Ц Б відноситься, градусна міра його, до кута А С М, так само, як один до двох, Тоді одразу можемо скласти невеличке рівняння. Нехай М Ц Б – це в нас х градусів, А Ц М два ікс, і сума градусних мір дорівнює дев'яносто градусів. Зрозуміли? Я коротко запишу, що х у мене це кут М Ц Б, ну, звичайно, градусів, і кут А Ц М дорівнює два ікс. Якщо це задача з розгорнутою відповіддю, можна пописати детальніше. І маю рівняння х плюс два ікс дорівнює дев'яносто. Тоді три ікс дорівнює дев'яносто і градусна міра однієї частини буде тридцять градусів. Увага, це дуже важливий кут. Оскільки в нас тридцять градусів – це кут М Ц Б, а трикутник С М Б рівнобедрений, згадали чому? Тому що медіана дорівнює половині гіпотенузи. І тоді куточок Б, кут Б дорівнює тридцять градусів. Все. Знаючи гіпотенузу і гострий кут, ми можемо знайти і протилежний катет, і прилеглий. Ну, це дуже все легко. Поїхали? Тоді, значить, кут у нас Б дорівнює так само тридцять градусів, і ми можемо звідси знайти, ну, наприклад, А це через, пам'ятаєте, ще одну дуже важливу властивість нагадаю. Катет, який лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Гіпотенуза десять, тоді А Ц буде дорівнювати десять поділити навпіл п'ять. Все дуже легко. десять поділити навпіл дорівнює п'ять. Готово. І, знаєте, способів розв'язування тут велика кількість. От, наприклад, я зараз заглядаю, тут кут тридцять градусів, значить А Ц М буде шістдесят градусів. І цей трикутник не те, що рівнобедрений, він ще й рівносторонній. Усі сторони по п'ять будуть. Зрозуміли? От можна і таким чином було піти. Але оскільки я вже говорю про катети трикутника прямокутного, застосовую властивість катета, який лежить проти кута тридцять градусів, знаючи гіпотенузу, знайшла його, то прилеглий катет я зараз буду знаходити через означення косинуса. І дуже швидко, знаючи наслідок, що це добуток гіпотенузи на косинус тридцяти градусів, корінь із трійки навпіл. Тобто буде при скороченні п'ять корінь із трійки, ну, звичайно, сантиметрів. Можна було застосувати і теорему Піфагора, наприклад. Якщо гіпотенуза десять, один з катетів п'ять, то інший знайти через теорему Піфагора. Можна визначити так, як кому зручно. Ми знайшли гіпотенузу і два інших катета. Все, задача розв'язана за допомогою властивості медіани. Запам'ятайте, медіана проведена до гіпотенузи прямокутному трикутнику дорівнює її половині. Запам'ятали.
Ще одна задача. Звертаю вашу увагу на цю задачу. Тут також ми застосуємо важливу властивість медіани. За даними, наведеними на рисунку, визначте площу трикутника А Б С, якщо площа трикутника Б М Н дорівнює дванадцять сантиметрів квадратних. Нагадаю, що медіана поділяє трикутник на два рівновеликі трикутники. У нас на рисунку М Н ділить сторону Б С навпіл. Отже, трикутники Б М Н і С М Н рівні за площею, оскільки медіана поділяє трикутник на два рівновеликі трикутники. Отже, Б М Н площа трикутника дорівнює площі трикутника М Н С за властивістю медіани. У нас, звичайно, М Н медіана трикутника Б М Н С. Медіана трикутника Б М С. Що далі? Якщо площа трикутника в умові дванадцять сантиметрів квадратних, то тоді площа трикутника М Н С також дванадцять сантиметрів квадратних. Отже, Б М С трикутник має площу двадцять чотири сантиметри квадратних. Тоді залишається знайти площу усього трикутника. Вона буде вдвічі більшою, ніж двадцять чотири, тому що знову в нас Б М медіана. Отже, швиденько обчислюємо. Площа трикутника Б М С складається з двох частин по дванадцять сантиметрів квадратних. Це буде двадцять чотири сантиметри квадратних. А тепер, оскільки Б М медіана записала вище трикутника А Б С, тоді одразу можу для знаходження площі трикутника А Б С двадцять чотири помножити на два. І це буде сорок вісім сантиметрів квадратних. Цю властивість медіани ви маєте запам'ятати, що медіана поділяє трикутник на два рівновеликі трикутники. І звертаю увагу, що ви можете закріпити свої знання, є тести на освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА». Для підготовки до Ен Ем Те є тести по класам. Перевірте свої знання, чи усі властивості, чи усі опорні задачі ви знаєте. І ще одна задача залишається нам. Дуже цікава задача зі збірника Сканаві, яку я пропоную до вашої уваги. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює чотири кореня з двійки сантиметрів. Будую одразу рівнобедрений трикутник А Б С, позначаю бічні сторони А Б і Б С рівні, і основа А С дорівнює чотири кореня з двійки. А медіана проведена до бічної сторони, показую, що це медіана А М, відповідно відрізки А М і С М будуть однакові, дорівнює п'ять сантиметрів. Нам потрібно знайти довжину бічної сторони трикутника.
І цю задачу можна розв'язувати по-різному. Я показала вам три важливі властивості медіани. Можна ще й її знаходити, добудувавши до паралелограма, е, вірніше, знаходити невідомі сторони тоді трикутника. Є така властивість, згадайте, якщо ви пам'ятаєте, таке D один в квадраті плюс D два в квадраті, це я про паралелограм позначу його А Б С Д, А Б Д С. І сума квадратів його діагоналей дорівнює сумі квадратів сторін. Дуже корисна властивість, але зараз не про паралелограм, тому що це ми трошки пізніше розглянемо в темі чотирикутники. Ну, і, до речі, це наслідок з теореми косинусів. Хто не знав, зверніть на це увагу. Можна це вивчити за допомогою курсів на освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА». А зараз я запропоную властивість, про яку я вам казала. Медіани трикутника перетинаються і точкою перетину діляться у відношенні два до одного, рахуючи від вершини трикутника. Я побудую ще одну медіану, позначу її, нехай вона буде Б К, заважає, підпишу спочатку Б К, а поряд просто запишу, що А це дорівнює чотири кореня з двійки. Що тоді? Нехай точка перетину медіан О. Тоді відношення відрізків А О до О М дорівнює два до одного. Згадайте, це властивість медіани, яку ви маєте запам'ятати, я показала на початку згадування усіх властивостей. Тому буде легко знайти А О. Нехай О М одна частина, тоді А О дві частини, х додати два х, я вводжу, що х це в мене сантиметрів О М, тоді А О це буде два х сантиметрів А О, і складаю маленьке рівняння два х додати х дорівнює п'ять. Отже, три х дорівнює п'ять, значить х дорівнює п'ять третіх. А довжина А О відрізка, це ми знайшли відрізок О М, а довжина А О буде дорівнювати два помножити на п'ять третіх, тобто десять третіх. До речі, я одразу поспішаю і швиденько розв'язую. Мені б дуже хотілося, щоб кожен самостійно спробував далі зрозуміти думку. Я нагадала властивості медіани і одразу всі зрозуміли, як звідси можна знайти А О. А для чого? Подивіться, якщо ми знаємо довжину А С, то А К це буде половинка, оскільки це в нас також медіана, і вона ще й висота одночасно. Тоді А К дорівнює два кореня з двійки, А О ми знайшли десять третіх. Ми можемо визначити довжину О К. Угу. За теоремою Піфагора з трикутника А О К.
Тоді, знаючи довжину О К, ми будемо знати довжину і Б О. А знаючи всю висоту Б К і А К, ми зможемо знайти А Б за теоремою Піфагора. І одразу поїхали швиденько, мало місця, буду писати стисло. З трикутника А О К, звичайно, кут К дорівнює дев'яносто градусів, за теоремою Піфагора я одразу знаходжу довжину О К. О К дорівнює корінь квадратний, підставляю числові значення, А О десять третіх у квадраті, віднімаю два кореня з двійки у квадраті і обчислюю. Підношу до квадрата десять третіх, це буде сто дев'ятих, два кореня з двійки в квадраті вісім, зводимо до знаменника дев'ять, сто мінус сімдесят два, двадцять вісім дев'ятих. Звичайно, можна е, обчислити, винести за корінь трієчка в знаменнику, корінь з числа двадцять вісім перетворити, але я поки так і залишу. І останній крок з трикутника А Б К. Також у нас прямокутний трикутник. За теоремою Піфагора ми знаходимо невідому бічну сторону. А Б в нас гіпотенуза, тоді я обчислюю корінь із суми квадратів. Б К довжина, давайте трошечки вище запишу. Б К складається з двох відрізків. У нас О К знайдено корінь із двадцяти восьми третіх, і О Б це буде дві частини, тому що медіани точкою перетину, ще раз нагадую, діляться у відношенні два до одного. Тобто можна просто помножити на три. Тут у нас загальна кількість частин три. двадцять вісім, корінь із двадцяти восьми залишається, трійки скорочуються, Б К буде корінь з числа двадцять вісім. Тоді двадцять вісім, квадрат кореня, ну давайте попишемо, і плюс А К у квадраті, два кореня з двійки в квадраті вже підносили. вісім, двадцять вісім, це буде тридцять шість, корінь із числа тридцять шість – це шість сантиметрів. Ми знайшли довжину невідомої сторони рівнобедреного трикутника, знаючи основу і медіану. А здається, так мало в нас відомостей в цій задачі. Якщо знати властивості медіан, в даному випадку це відношення частин, на які вони поділяються точкою перетину, це дуже корисно і допомагає швидко розв'язати задачу. Сьогодні я розповіла вам про три властивості медіани, а які знаєте ви ще? Напишіть, будь ласочка, це дуже цікаво. А вивчити будь-яку тему я запрошую вас на освітню платформу «МАТЕМАТИЧКА». Ви можете з нами навчатися в курсах алгебри, геометрії з сьомого по одинадцятий клас, можете розглянути будь-яку тему окремо або підготуватися разом з нами до ен ем те. Є велика кількість тестів, які допоможуть перевірити ваші знання. І взагалі ми працюємо в усіх соціальних мережах, завжди на зв'язку. Вчимося разом. До зустрічі!